Усім доброго ранку, 27 вересня, субота. Приїхали на денну риболовлю на Нижній Б'єф, алюмінієвий пляж. Сьогодні я не один, з Надією, з Софією і зі мною ще є колега з дружиною. Колега вже розлажується, майже готові спорядження усе. А мені ще предстоїть розлажуватись. Дімон, Світлана зі мною сьогодні.
Ты увидел, куда она?
Так, перший флет пішов. Глибини майже немає. Так, і другий.
О, там далі є глибина. Далі є глибина. Дві вудки вже закинув, поставив два флети 100-грамові на волосяний монтаж. Один буде в мене на манго 8 мм, другий буде ананас, теж 8 мм. Каша Real Fish, кальмар восьминіг. Класичний монтаж я поки що не буду закидати, бо дзьоба і мелоч. Ну а так все, починаємо далі розкладатися. Потрошку сонечко встає. У Світлани перше клювання було на поплавочку.
Маленький какой.
Бичочок.
Ага.
А таке оснащення на таке.
Мгм.
Маленький бичок. А кажуть, бичка немає.
Ага.
Да?
Да, є.
Все. Світлана вже за рибою. Дімон теж на флет перейшов. Майже на ту сторону. Ну а тим часом ми будемо займатися яєчню жарити на сніданок. Так.
Ну, надо.
Так, яєчня.
Я тебе
Ні.
Надо тебя. Сейчас мы ждали, говорю, Надя тогда Да.
Чекали, чекали на Надійку. Сніданок такий з яєчні у нас буде.
Яєчня, бутерброди. Разом сколько.
Бутербродики.
Да. Вот такие маринованы.
Ну що, давайте. За сніданок у вихідний день. А що ти не
Она соком. Да, ну купить. Я замерзла.
Кажуть, усім, хто їсть, смачного. Або приєднуйтесь до нас.
Да.
Могу ще одну поджарити. Риба, коли не клює, рецепти можна розповідати. Сам процес. Коли клює отак, да? Раз, яєчня, раз, налили, раз, да. Запили, оп, ситі і далі ловити рибу. А це що, капуста?
Не.
Що?
Пробуй. Бычок.
Кабачок?
Угу. Какой? Пряная? Ручка будет такая? Молочко. Тепло.
Да, і у мене на флет. Тиша.
Ага.
Бичок у нас. Очередной на фідер.
Он еще как-то ближе был. Ты тоже делал.
А, класичний, да? Монтаж. Майже скользяк.
Пойдем таки на улицу. Можно.
Ну так і це вже побільше буде, да?
Можно, ну да.
Що, на сковорідку?
Да, пойдет.
Ну що, давайте за риболовлю.
За рыболовлю. За отдых. Сказала, что можно проскочить.
Ще одна покльовочка у нас. Така таранька невеличка.
Можно, да. Новое положение сейчас. Я сейчас вот это поза шпилем пішла, а там эти там вот читала новое положение, там можно проскочить.
Міляк долбить, бачите. Мілячок. На це на черв'я, да? Да. Ну на вирві там багато людей.
Что, ты воду, ну, червячки, ну что ты их взяла?
Покльовочка у Дімона.
Нет.
Ну, вилазь.
Щось є? Бичок у Дімона.
О, ти ж не сіла, о, дивіться, бичок.
О!
Так, що ти сам мені? Я сковородку що знаходиться?
Бички такі клюють сьогодні на Дніпрі. Який груз у тебе? 120? Такий капітальний, да? На черв'я. Вирішили спробувати на фідер на черв'я.
Ой, они такие есть.
Угу. Такі є. Софійка допомагає. Тримає черв'яків. І
Такие червячки.
от сюди. Ще, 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 ще. Це в нас опарики.
Опайки.
Давай. Зафіксуємо опариком, да? Давай другий.
Такие червячки тут. Водички надо мне водичка.
Закидаємо. Надійка допомагає закидати. Так. Готово?
Що ти накидав? Горох?
Ні.
Ні?
Тігровий горіх з Аврори. У Дімона клювання було, єле встиг. Дивимося, що тут у нас така таранька вже більш-менш, да? Вже укрупняємося, як кажуть. Продовжуємо. А ну, Дімон на що ловить у нас? Ставить такий два парики, наживляє. І три, тут два, а три бачу. І пуфік. Закидає, каже, клює з пулемета.
Десь там.
Риба! Рыба карась. Не верховод.
А ось і діч наша.
Ну хорошо. Будем ждать. Он может за жопу кусить. Я вспомню в селе. Ты вечно от него тікаєш. Води прийшли попити. Чи ти їх вигулюєш?
Я путалась.
Ну, там все купаются, боже. На ту сторону, на вот тот рогач стоит. Да? А я ему все говорила, поехали в палатке.
Да, надо было палатку такую маленькую, надо было брать себе и ехать.
Не, ну я точно в палатке.
Я ему предложил, знаешь что,
Ну тут где?
закрыть сезон.
Ага.
Сейчас дорубаю, расскажу.
Я тебе не сказала, дача удачи называется. Верхний Бьеф, домик, рыбацкое место, пирс. Что, глянь. А если такая маленькая, можно двухместный брать вообще. Это большая двухспальная кровать. Микроволновка.
О, нитка чиясь.
Ну, деда тебе отправить. Будешь им там рассказывать, что ты будешь. Все бачить.
Зранку не хотіла горіти. Горелка холодна була.
Посадка.
Що там? А що ти нам заряджав? Пелець?
Это она тянет, она почему-то.
Опять?
Это как маленький-маленький черный этот бычок клевал.
А на обід ми сьогодні вирішили приготувати макарони по-флотськи з яловичиної тушонки. Так що доєднуємося до готування. Варити будемо хвилин 5 до готовності. 7. О, де ж моя Софійка делась? Ніхто не бачив.
Баллон выключать?
Да.
А де Софія сховалася?
Да. Все, ну, готово. Знімаю.
Папа.
1, 2, 3, 4, 5.
6. Буде кіно з сюжетом, буду і рецепти розказувати.
Давай, давай кино. Отдельно будет скоро у тебя канал «Полевая кухня». Кусочки уже солененькие на бутербродике. Запечатанная пачка, полкилограмма, 250 гривен. Уже хорошая, вкусная, жирная и куски толстые.
Тарелочку. З краєчка. Друга.
Правее.
Правее вже все.
Може туди.
Правее все зайнято, да.
Так, а може туди на рогачик? Обережно.
Тепер головна страва. Не знаю, як вийшло.
На мясо леталось.
Софи. Мам уже молочком полити.
Та щоб її вже не пачкать. Так, насипаю, не знаю, кому ще попадеться.
Ти що, на дієті, Софія?
Відпочивати.
Ломки, хавхай.
Собираємось, да? Глотаємо і їдемо.
Не-не-не.
Да.
Може.
Чаю.
Повара Олексій. Софія. Софія.
Говядина.
А що це таке? Хто це?
Тримай.
Дякую.
Зайчик, іди, іди сюди. Чула? Іди, я тобі кушать дам.
Давно я таким також не делала. Ну?
Тобі трошки.
Хватить, хватить мені вже. Ну, я все одно Софія не йде.
Собі не покладу.
Чого?
А?
А, це типа
Как ото заохочення. Заохочення до риболовлі.
Обід.
Агітація. Що там? Як?
Смачний обід.
мотивація.
Ну, что мы ходили, там видно уже.
Так, а де водичка? Ну давайте.
Не то. Не то. Кушай. То мясо.
Ага.
Софія понял, вот Софія.
За наш суботній відпочинок.
Да.
Вересневий. Дімон, ти що, нап'єш? Давай.
Вот водичка.
Давай.
Так що усім смачного. Такі у нас макарони получились по-флотськи.
Эй, ну все конечно.
Да, як на мене, смачні, може, то що давно не їли їх.
Или просто голодный.
Друга банка була б смачніша б ще, да? Наступного разу треба взяти фарш. Кілограм фаршу взяти.
Ну, з фаршем зовсім інші будуть.
І там з овочами,
Угу.
морква, лук.
Ла-ла.
Так що всім, хто їсть, смачного. Камера мотор, Дімон щось на макушатник тягне.
Мелочь. На тебе.
Не мою? Да, і мою снасть, мабуть, Дімон. Зараз заберу, дивись. Ти за спину його. Зараз.
Так, на твои не дергай.
Тарань. Тарань. Таранька така.
И он видел.
А де я?
Так а це яка середня, да?
Починаємо потрошки збиратися.
Папа, покажи мою хапу.
4:30. Тож так провели ми сьогодні суботу. Потрошку починаємо збиратися вже на 4:30 вечора. Тобто по кльову сьогодні було, ну, таке собі. Цмикав багато, цмикав бичок, мала плотвічка та на поплавчанку верховодочка була. Ну, як то кажуть, добре відпочили. Тож, усім пока та до зустрічі на риболовлі.